Ми сідаємо, я сьогодні хочу покликати нашого гостя до проповіді, це брат Віталій, він сам з Гайсина, але так вже десь на стадії закінчення навчання в біблійному інституті в Ірландії. Я не знаю, як Бог далі скерує життя, чи він буде пастирем в Ірландії, чи, можливо, в Україні, але поки він в Могильові. <laughs> Будь ласка, брат Віталій.
Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ну, для мене неочікувано стало, звісно, сьогоднішня наша зустріч, але я дуже радий. Десь, напевно, 2 чи 3 місяці тому я також приїжджав до вашої церкви, але вже після служіння я трохи пізніше приїхав. Зайшов, посидів позаду на скамейці, і мені було так приємно, що навіть в цьому місті, в будь-якому місті, так, і тут, і в Ірландії, і в Гайсині, і в Вінниці, і в різних містах нашої України є люди, які люблять Господа, які шукають Його волі, які хочуть шукати і виконувати її в своєму житті. І немає нічого кращого. Ви знаєте, Бог не дивиться на те, де ми живемо, чи в Україні, чи в Ірландії, чи в Америці, чи де ще. Але для Бога важливе то, що сповнює наше серце. На відміну від того, що важливо для людей. Люди, вони дивляться на зовнішність. Да? Вони дивляться, наскільки довга хустка в нас, наскільки у нас довга, там, може, юбка, наскільки ми виглядаємо так чи по-іншому, яка у нас автомобіль, який ми там, що ми робимо в своєму житті. Люди звертають увагу на зовнішність людини, так? Але Бог, Він дивиться на наше серце, правда? Бог дивиться на наше серце, Він дивиться на те, що сповнює наше серце. І одна із таких причин, от чому фарисеї вони звинувачували Ісуса Христа, тому що вони казали, ти робиш не так, як ми очікуємо від тебе. Ми хочемо, от Месія, справжній Месія, такий от, як він має бути, він має робити всі 40-50 пунктів, там 600 заповідей, всі треба виконати. І вони хотіли втиснути Ісуса Христа в свій образ, такий, яким вони його хотіли бачити. Але у Христа була інша точка зору. Інша точка зору. І ви знаєте, у них не було єдності. У Ісуса Христа не було єдності з фарисеями. Чому? Тому що вони мали неправильне уявлення про Христа. І сьогодні я хотів з вами поговорити про єдність. Єдність у Церкві Божій. І дати відповідь на таке важливе запитання. А якими мають бути наші думки, щоб вони привели до єдності в Церкві Божій? Якими повинні бути наші думки для того, щоб вони привели нас до єдності в Церкві Божій? І Наш розум дуже часто сповнюють самі різні думки. Ми думаємо про самі різні речі. Ми переживаємо, ми сповнюємося різними цілями, цінностями. І є люди, які думають, що всі повинні думати так, як я думаю. І ви знаєте, що буде, якщо стикається чоловік і дружина вдома, і він має одну думку, вона другу, до чого це в кінці приведе? Це приведе до конфлікту, правильно? І для того, щоб вони двоє уживалися в себе вдома, чоловік і дружина, треба, щоб хтось був меншим, хтось міг уступити, стати трошки на два кроки назад чи на три кроки. Але якщо, як, знаєте, як в тій казочці, що два козлятки зібралися на місточку, збодалися своїми ріжками, і це привело до того, що вони не змогли перейти той місточок і впали в річку. Але дві козочки йшли через місточок, стали тако пообіч, і одна пройшла, і друга пройшла, і обидві перейшли і залишились живими. І ви знаєте, в нашому житті так само інколи буває, що ми от так само робимо тільки в Церкві Божій. І буває так, що роками люди ходять в церкву, вони люблять Бога, вони наче досліджують Слово Боже, але не мають єдності. І дуже багато церков, вони мають, віруючі навіть люди, вони мають між собою сварки. Ті самі сварки переносяться потім і в дім, домашні якісь чвари бувають між чоловіком і жінкою, і немає єдності. Але сьогодні давайте прочитаємо, що ж нам Слово Боже говорить про єдність. Відкриємо Филип'янам другий розділ і прочитаємо з 5 по 8 вірш. Післання до Филип'ян, другий розділ, з 5 по 8 вірш. І тут ми читаємо такі слова. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної». І отже, цей текст дає нам відповідь, так? Які були думки у Христа, які були, про що Він думав, так? Чим Він керувався, що Він цінував. Це дуже важливе запитання. І коли ми читаємо про Христа, ми говоримо, що Він умалив себе, будучи вірним і слухняним своїй волі свого Батька Небесного.
І для того, щоб краще нам зрозуміти, а яким же чином він себе умолив, треба зрозуміти, ким був Христос. І ми знаємо, що учні Христа, коли вони йшли за ним, вони мали різне бачення, хто був Христос для них. Хтось розумів Христа просто як якогось вчителя, хтось як пророка, хтось, можливо, і такого пророка, як Ілію, чи Мойсея, чи одного із пророків, і великого вчителя, чи одного із вчителів. І лише в кінці свого служіння багато з апостолів вони почали усвідомлювати, ким дійсно був Христос. Ми знаємо, що навіть брати Ісуса Христа, вони не вірили в те, що Він є Син Божий. Вони його відкидали. І лише після Воскресіння Христа його рідні покаялися, прийняли його як Господа. І вони не вірили в нього як в Бога. Але ким був Христос? Насправді, ким Він був? Ми читаємо в 1 Івана, читаємо Євангеліє від Івана, перший розділ, з 1 по 3 вірш. На початку було Слово, а Слово було у Бога, і Бог було Слово. Воно в Бога було на початку, усе через нього повстало, і ніщо не повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однонародженого від Отця. І от ми бачимо, що тут Слово Боже називається Богом, знак рівності, і потім дорівнює Ісус Христос. Ісус. Тому що Слово спочатку було, воно було під час творіння, потім ми читаємо, що воно було Богом, і воно стало плоттю, а плоттю став Христос. І другий текст, який ми прочитаємо, це Івана 8:58, який говорить нам про божественну природу Ісуса Христа. Ісус їм відказав. Євангелія від Івана, 8 розділ, 58 вірш. «По правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». І після цих слів іудеї хотіли побити його камнями. Чому? Тому що він сказав, що я є. І саме з цим ім'ям, сущий, Бог відкрився Мойсею. Таким чином, Ісус Христос, Він сказав, що подивіться, я є Бог. Так Він сказав. І через то вони хотіли його побити камнями, бо цими словами він робив себе рівним Богу. І третій текст, який я хотів би прочитати, який говорить нам про те, ким був Христос, він записаний в Євреям, в першому розділі з 2 по 3 вірш. Тут ми читаємо такі слова. «Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяйвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті».
І ми бачимо, що тут говориться про те, що Ісус Христос теж говориться про Божу природу Ісуса Христа. І про те, що в книзі «Буття» ми читаємо, що Бог створив небо і землю, і тут ми читаємо, що Він віки ним створив через Христа. І отже, Ісус, Він творив Всесвіт, і Бог він творив Всесвіт, значить Ісус Христос є Богом-Творцем. І коли ми розуміємо, ким був Христос, а Він був Богом, да, то нам тоді краще зрозуміти можна, що Він зробив. Коли ми говоримо про те, що Ісус Христос умалив себе, Він, будучи Богом, Він став людиною. І для того, щоб це зрозуміти, нам треба спочатку зрозуміти, що Він був Богом. Так? І ми прочитали про це. І скажіть, будь ласка, брати і сестри, дорогі друзі, якби зараз наш президент або мер міста прийшов до вас додому і сказав вам, що я готовий вам допомогти, взяв би тягар, який ви несете, якусь роботу, яку вам треба допомогти зробити, і зробив би. Скажіть, будь ласка, який би це був знакова подія в вашому житті? Якби просто президент, не Бог, або мер міста це зробив. Ви знаєте, що Христос, Він поклав на себе тягар усього людства, на свої плечі. Він прогнувся перед ним. Він став нижчим за всіх, тому що Він поніс покарання всього людства. І в цьому виразилося його смирення. Смирення перед волею Батька Небесного. І коли ми читаємо в книзі Филип'ян про те, що зробив Христос, ми читаємо про те, що Він смирив себе. І для чого Він це зробив? Він зробив це для того, щоб показати єдність з Батьком в Його волі. Щоб показати: Господи, нехай буде не моя воля, но Твоя. Не як я хочу, але як Ти хочеш. Я буду робити те, що Ти сказав. І оця єдність і послух волі Батька Небесного, вона, по-перше, проявилась в тому, що Христос, Він став людиною. І дивіться, як Він народився в цей світ. Христос народився в цей світ, будучи народжений не в царських палатах, не ставши не в сім'ї мільйонера Ілона Маска, чи, може, Стіва Джобса. Він народився в хліву. І це знакова подія, тому що кожна людина, кожен із нас сьогодні має можливість прийти до Христа, прийти почути Його голос, прийняти Його милість, попросити Його і бути почутим. Нас не завжди пустять в будинки президента. Ми не завжди можемо потрапити на запис до мера, якщо навіть і хочемо.
Багато людей намагаються це зробити, але в кого виходить? Але Христос, Він прийшов, смирився перед волею Батька Небесного для того, щоб кожен із нас сьогодні міг прийти до Нього і сказати: Боже, поможи мені в моїй потребі. Ти знаєш, за що я переживаю. Всі мої думки, переживання, мої болі, мої проблеми в сім'ї, проблеми на роботі, проблеми в майбутньому, які там я маю, чи в минулому, які я мав. Ти знаєш все, що я переживаю, і Бог це знає. І кожен із нас може прийти до Ісуса Христа і прийняти оцю Божу милість. І це тільки завдяки тому, що Христос, Він народився в хліві, а не в царських палатах. І в цьому народженні Він явив свою покору Батьку Небесному, свою єдність з Його волею. Дивіться, як Він народився. Слідуючий етап – це як Він жив. Як жив Христос. Він показав своє смиріння в тому, як Він прожив своє життя. Ми, кожен з нас, маємо певний план в житті. Так? У нас є будинок, у нас є, багато хто ходить на роботу, працює, хтось там заробляє на машину, на квартиру, мають сім'ї. Але Христу не було де преклонити голову. Йому не було де преклонити голову. Так пройшло його життя. За ним ходили толпи народу, які хотіли нажитися від нього, які ходили за нього, щоб тільки отримати від нього чогось, щоб він їх нагодував, щоб він зробив те, що він хотів, що вони хотіли, зцілив їх. Один за ним ходив навіть його учень, той, який ходив з ним, той, кого він вчив, хто був біля його серця, Іуда, і він продав його. Подивіться, як проходило життя Христа. І ми знаємо, що часто Христос, Він втомився, і коли учні плили в човні, і була буря, то Він заснув. Він втомлювався, йому було тяжко, це не було непросте життя. Він щодня був в служінні. І от ми бачимо, як проживав Христос, і його передали на смерть. І він таким чином проявив покору Богу, Батьку Небесному, і єдність з Батьком Небесним навіть в своєму житті. І далі ми читаємо Івана, 13 розділ, 12-17 вірш. Яким чином він відносився до своїх учнів, так? Давайте почитаємо. Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ми читали, там розповідалась історія, коли Христос, Він омив ноги своїм учням. Він помив ноги і сказав, от він зараз після цього, після цієї тайної вечері, і він, як омив ці ноги, він говорить до своїх учнів такі слова. Івана 13, 12, 17. Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я приклада вам дав, що і ви те чинили, як вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, і посланець не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте то, то блаженні, якщо так чините.
І тут ми бачимо приклад тих думок, які мають бути в нашому серці. Ми бачимо, як Христос мислив. І ці думки, вони сильно відрізнялися від того, як мислили учні. Вони думали, що якщо вони є керуючими, то вони повинні казати, ти йди туди, а ти йди роби то, а ти роби то, а я буду тут самим головним. Але Христос показав приклад, що в Божих очах велика не та людина, яка надає всім накази, але та, яка своїм прикладом йде і показує приклад, яка служить іншим. Пастир – це та людина, ми бачимо, да, що наш Господь є пастир добрий. Пастир – це людина, не яка поганяє другими людьми, але яка веде за собою людей. І вівці йдуть за пастирем. Чому? Тому що вони відчувають, що він їх оберігає, що він заботиться за них, що він шукає, де краще пажить. І вівці йдуть за цим пастирем. І, дорогі брати і сестри, я хочу, щоб кожен з нас задумався над своїм життям. А які думки сповнюють мою голову? Чи дійсно я шукаю, щоб мені всі служили? Щоб тільки я був правий? Чи в себе вдома, коли я спілкуюся зі своєю дружиною чи з чоловіком, чи я говорю, шукаю свого? Чи коли я приходжу в зібрання, чи шукаю я свого, коли я приймаю якісь рішення і десь не погоджується хтось з моєю думкою? Не так говорять, як я хочу. Не так сказали, не так мені помогли, як я хотів би. Так? І зразу стільки обіда, повна голова обіди, вже виходиш, і вже огорчення, повне серце цього обіди, і не дає жити просто. Через те, що не так сказали, як я хотів. Не так зробили мені, як я хотів. І ви знаєте, якби Христос він так думав, якби він обіжався на кожного, хто з ним був, на кожного свого учня, який Петро відрікся від Христа. Іуда його предав, більшість учнів розійшлися, коли його повели на хресний шлях. Його покинули всі. І дивіться, що робить Христос. Скажіть, можливо, він прокляв своїх учнів. Можливо, він сказав їм, що я більше не хочу знати вас. А що він сказав тим людям, які хотіли його побити камнями? Коли він говорив: Господи, вони не знають, що роблять. Вони не знають, що роблять. Будь до них милостивий. І просто хотілося б відмітити на то, які ж думки мають бути в нас. Тому що Писання ми читаємо, бо у вас повинні бути такі самі думки, як у Христі Ісусі, який смирився перед Богом, перед Його волею. Смирився в своєму народженні, смирився в своєму житті, і далі ми будемо читати, що Він проявив смиріння в своїй смерті. І навіть перед лицем смерті, коли він в Гефсиманському саду стояв на колінах, він стояв і каплі пота, як краплі крові, падали з його лиця, і він казав: Господи, нехай минує ця чаша мене. Нехай пройде. Я не можу уявити навіть, які почуття сповнювали його серце, за що він переживав.
Але ми можемо зрозуміти, що він переживав, і йому хотілося не йти туди. Але він сказав: Господи, не як я хочу, але як ти хочеш. Дорогі брати і сестри, а як у нашому житті ми? Чи завжди ми готові переклонити коліна перед Богом і сказати: Господи, не як я хочу, а як ти? Чи завжди ми готові стати меншими перед своїм чоловіком, коли він не так думає, як я? Перед своєю дружиною, коли в нас є розбіжності в якихось питаннях? Перед пастором. Якщо він щось просить, і ми не хочемо погодитися з його точкою зору, і ми готові, знаєте, буває часто люди готові розірвати своїх служителів. І як би це не хочеться плакати, да, але так є. Я знаю церкви, в яких на окупованих територіях, коли приходилось до того, що брати, які ходили з пастором в одну церкву, да, вони першими привели і заклали цього пастора. Чому? Тому що він не так думав, як вони. Вони вважали його єретиком, що він не так думає по якихось там питаннях. І вони заклали. І цей пастир його вбили через те, що він, отак до нього віднеслись брати. І тому дуже важливо, щоб ми в своєму житті могли бути готовими стати меншими. Тому що єдність, вона ніколи в Церкві Божій, в спілкуванні з віруючими людьми, єдність з Богом, вона ніколи не досягнеться, якщо ми будемо своє «я» ставити більше за волю Божу. Якщо ми не будемо готові стати меншими, якщо ми не будемо готові впокоритися своє бажання, свої якісь бачення волі Божій, або навіть якщо Бог проводить нас через якісь випробування, навіть якщо це несправедливо по відношенню до нас. І дивіться, від Христа відреклися несправедливо. Його учні покинули його несправедливо. Народ, який мав прийняти його, відкинув його несправедливо. Але не дивлячись на це все, він був вірний волі Бога Отця, і він був готовий йти до кінця для того, щоб підтвердити оцю єдність, яку він мав в трійці з Богом Отцем і Духом Святим. І тому кожен із нас повинен сьогодні дивитися на своє життя. І хотів би привести такий приклад, коли насінина, вона падає на землю, то для того, щоб вона принесла плід, їй треба спочатку, щоб вона була похоронена під землею і перестала існувати, і потім з неї мало прорости життя.
І так само і нас, в нашому житті. Іноді для того, щоб ми могли дати життя, так, щоб в нашій церкві було життя, нам необхідно іноді стати меншими, похоронити своє «я» для того, щоб дати волі Божій і Його Слову, дати можливість дати нове життя нам. Щоб не як я хочу, не як я сказав, не як я правильно розумію. Навіть, брати і сестри, навіть якщо ви праві, по суті, да, іноді треба стати меншим для того, щоб дати можливість Богу працювати, і Бог вирулить. Ви знаєте, буває так, Бог подає і направляє людину таким образом, як вона хоче. Но коли людина, вона егоїстично стоїть на своєму, коли вона не готова уступити, коли вона йде на пролом, то тоді виходить так, що і сім'ї валяться, і церкви розвалюються, і нема єдності. І часто отак буває, як з цим братом, що свої ж брати, віруючі, віддали, ну, в кавичках віруючі, да, віддали його на те, щоб його забрали. І тому дуже важливо, щоб ми могли правильно розуміти це. І слідуючий момент, я хотів би ще один приклад привести, це коли з життя людей або тварин, коли яйцеклітина з'єднується з сперматозоїдом, вони перестають існувати як дві окремі частини. Вони стають одним цілим і дають життя людині, і людина з'являється тоді на світ. Но якщо вони залишаться двома різними частками, то тоді, якщо вони не стануть одним цілим, то це не дасть можливість жити. Ми повинні зрозуміти, якщо ми хочемо, щоб наша церква, вона могла бути плідна, якщо ми хочемо, щоб вона могла більше людей приходити в наш дім молитви, то ми повинні стрімитися не для того, щоб засуджувати інших людей. Не то, щоб говорити, що той брат не правий, той не правий, в того не косинка, в тої сестри не така, а в той юбка недостаточно довга, а в тої ногті не такого кольору, а в тої ще щось не таке. Розумієте, ми можемо завжди знайти і вести себе як фарисеї, які тільки й шукають зовнішності, досягнення зовнішнього вигляду. Але якщо, і знаєте, ні до чого це не приведе. Але якщо ми будемо звертати увагу на наше серце, якщо ми подивимося, що ж сповнює наше серце, чи якщо будемо шукати волі Божої, якщо Слово Боже, ми будемо його досліджувати і дамо можливість йому проникнути глибоко в наші серця, розмишляючи над ним щодня, думаючи над ним, то це Слово, воно дасть можливість нам рости і рости нашій церкві, нашим дітям. Я був таким свідком події, коли в одній сім'ї віруючі люди з церкви, вони сиділи і засуджували, говорили на рахунок того, що там брат, сестра в церкві ходять з такими червоними ногтями.
І вони засуджували їх, говорили, що це брати і сестри, вони не такі, і пастор не такий, бо він не каже їм так, як треба. Але ви знаєте, в цей час в цій самій кімнаті сиділа їхня мама, яка почала ходити в зібрання. І коли вона це все чула, то вона сказала: я більше не піду в цю церкву. Якщо у вас там пастир такий поганий, якщо у вас там всі члени церкви такі ужасні, то що мені там робити? І ви знаєте, відсутність цієї єдності, засудження, постійне вказування і пошук винного, хто не такий, хто недостойний. І з другої сторони людина піднімає когось, опускає когось, щоб на фоні цієї другої людини виглядати кращим, да? Бути кращим. І колись моя дружина сину моєму так пояснювала, каже: синочок, коли одним пальцем ти показуєш на когось, то решта три показують на тебе. Розумієте? На тебе показують. Тому, дорогі брати і сестри, я закликаю вас сьогодні, щоб ми могли стрімитися до єдності в церкві. Щоб ми могли розуміти, що лише чинячи, як чинив Христос, да? Апостол Павло, він писав до филип'ян і показував їм, що у них є проблема, така сама проблема, відсутність єдності. Між ними були сварки, між ними були непорозуміння, засудження один одного. І апостол Павел говорить, що ви робите, дорогі брати і сестри, що ви робите? Хіба так Христос, Він проявив єдність? І тоді він говорить, Христос є прикладом єдності. Він проявив єдність в покорі Батьку Небесному і покорі Духу Святому. І коли вони разом здійснювали одну справу, брати і сестри, Христос, Він віддав своє життя за нас, щоб ми могли жити для Нього, щоб ми могли мати ті самі думки, які мав і Він. І тому, що ми повинні сьогодні робити? Ми повинні, по-перше, якщо тут є люди, які ще не відроджені, або тільки почали ходити в зібрання, єдиний варіант, як ми можемо отримати єдність, і першу єдність, яку ми маємо отримати, це єдність з Богом Отцем. Вам необхідно покаятись, вам необхідно прийняти Христа в своє серце. Це перший крок, бо без віри догодити Богу неможливо. Треба вірити, що Бог є. Бог закликає вас сьогодні покаятись, стати на коліна і сказати: Господи, будь Господом мого життя, будь царем мого життя. Я хочу жити тепер не як я хочу, а як ти, по твоїй волі. Якщо ж ми роками ходимо в зібрання, і ми є членами цієї помісної церкви, давайте собі задамо питання. Чи не являюсь я фарисеєм в якійсь мірі? Чи не шукаю я роз'єднання церкви своїми словами, своїми діями або бездіяльністю? Тому що коли ми нічого не робимо, знаєте, нічого хорошого не робимо, то в нашому законі говориться, хто нічого знає, що робити можна добро і не робить, той робить гріх. Якщо людина може допомогти і не поможе, це теж є злочин. Тому Господь хоче від нас, щоб ми могли спостерігати за собою. Чи дійсно ми, наша поведінка, наші слова, наші справи, все, що ми робимо, чи сприяє воно єдності церкві?
Чи сприяє воно тому, мої слова, мої думки, мої справи, мої відношення з людьми, чи свідкують вони про те, що я Божа дитина? Давайте не будемо засуджувати своїх братів і сестер, якщо вони десь не так щось роблять. Давайте будемо молитися за них. Давайте будемо просити: Господи, міняй серце цієї людини. Тому що Христос сказав, зовні змінити людину неможливо. Але замість того, щоб засуджувати, ми можемо молитися. Замість того, щоб говорити, ти не такий, зроби то-то і то-то, ми можемо прийти і допомогти, показати приклад. І ви знаєте, якщо ми наші слова, наші справи, наші думки, все це буде діяти в відповідності, збудовувати Церкву Божу, то наша церква буде рости і приносити багато плоду, і Бог буде благословляти таке зібрання. Тому сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте попросимо, щоб Господь поміг нам проаналізувати наше життя, заглянути вглиб свого серця. Дивлячись на приклад Христа, на приклад Його єдності з Богом Отцем, на то, як Він при народженні був гідний для того, щоб кожна людина могла прийти до Нього. Він прийшов, щоб кожний і грішник, і праведник, люба людина могла покаятись. Прожив своє життя для нас, коли люди його відкинули, і помер за негідних людей. Брати і сестри, Бог прийшов призвати грішників до покаяння, змінити грішників і дати їм благодать свою. Тому давайте не будемо засуджувати, давайте будемо стрімитися до єдності в Церкві Божій, щоб наші слова, наші думки, наші справи, все це могло привести до єдності і бути благословінням для церкви. Амінь.